Так, невеличкий етюд чернобривці. Я нанесла рисунок швиденький. Взагалі-то одну квітку. Ну, тут трошки більше для композиції, але не важливо. Важливо одна. Ви її покриваєте маскирующей жидкостью. Можно купить в любом магазине, где продаются акварельные краски. Оця польська непогана. Прокрила. По мокрому робимо фон. Поки, бачите, должно видно бути, вон, бачите, вологий такий. Можна додати даже. І робимо. Граємось залівочками. Граємось такими. Підбираємо колір до листової маси наших чорнобривців. У нас зустрічаються. Я використовую дві кисті, велику і середню. У нас зустрічаються квіточки, їх багато. З ними ми теж граємось, не боїмося, що вони у нас там десь пливуть. Хай собі пливуть. Ось тут, на цій квіточці, я фіксируючу жидкость нанесла тільки на нижні листочки. Тому вот этот край у мене теж буде розтікатися по фону.
Можемо прямо прокривати по ним. Туди не ложиться, видите, воно як таке защитний слой. Туди не накладується фарба, вона стікає з цієї прозорої маскирующей жидкости. Ох, как я залезла. Дивіться, щоб, ну, от у мене забагато води. Мені би хотілося б більш сухішу поверхню. Але маємо те, що маємо. І так як зараз сохне дуже повільно, я залишу, мабуть, навіть в такому стані. Його підсихати до завтра. Ну, бо зараз немає світла. Коли воно підсохне, цю маскируючу жидкость я витру резиночкою. Коли тут не буде лужи, Де в мене таке є? Немає. У мене везде лужи. Що тут нема лужи, а така трошки волога поверхня, можна зробити, ну, такі, типу, рисочки, намітити, що це листочки там, щось якісь маленькі. Але в мене дуже багато вологи, води навіть, а не вологи, тому вони розійдуться, будуть як пляма. Тому в этом зараз немає сенсу. Це буде трошечки пізніше. От, це ви мусите зробити зараз. Завтра ранком я вам вишлю конечний результат. Ну ось. Трошечки вологий, вологий, але лужи немає. Як красиво поплило. Дай Бог, щоб так залишилось. Але це не факт.
І вже з тих п'ятен, які у вас випливають на роботі, ви маєте їх трансформовувати в щось, ну, щоб передати відчуття квітки, бутончиків. Тут у мене буде світлий листочок, тому я зроблю навколо трошки темніше. Якщо щось треба більш чіткіше, от обводимо його. Щось не треба, не якісь такі рисочки, які нагадують листочки і бутончики. Ми можемо їх проробити.
Ну, от це жовте пятно, мені воно не потрібне. Я його затемню, додам навіть фіолетового. Фіолетовий з зеленим дає такий цікавий темний зелений, темно-сірий чи щось таке колір. Лужицю додам. Який гарний. Люблю, коли вони. Все, зараз покажу трошки ближче, як вони переливаються, вливаються один колір в інший. Бачите, які як це, розпадається пігмент на такі частинки. Це таке заворажує. Дивіться, все сюди зараз буде заходити. Бачите, зелене. Магія якась. От можете погратися так квіточками, п'ятнами, щоб у вас получилась просто імітація, намек на якусь квітку.
Ну, це може бути бутон. Распускающийся. Может быть, просто частина. Квітки, яку всю не видно, а частину тільки. Ну, тут забагато вже лужи. Отут от. Але ефект є. Добре, якщо він не спливе в одну кашу. Ось отут хорошо. Пішло в зелене. Трошки акуратніше уходить в оранжеве. Це добре. От що тут трошечки потрогаю. І зупинюся на цьому. Ось так. Завтра сниму клей і продовжу. Так, продовжуємо. От дивіться, вже висохло. Коли вологий папір натягнутий, ну, приклеєний на даному разі до поверхні, він не деформується при висиханні. Це перше. Друге, от підсохло вже, і наші Так сказати, листочки трошечки розійшлися, але все ж таки в межах своїх форм знаходяться, не розпливаються, як ось по дуже вологому, по лужам, так сказати. Так, тут вже знаходиться два слої. Слой там, де був дуже вологий, і лужа, от он там такий, він розпливається, його видно. Другий слой, от уже більш густіша карпочка.
Я повернувся. Чутно мене?
Так, і <clears throat> другий слой, він вже трошечки більше пастозніше фарба і розпливається вже не так сильно, як в лужі. Так, і третє. От я стерла той маскируючу жидкість, тобто цей клей, так сказати. Он знімається пленочкою, ось отак потягнула і зняла практично. Дивіться, у інших квіточок немає такого чіткої форми. Ми залишили спеціально ось ці краєчки і краєчки, не краєчки, а всю квітку з листочком буде дуже чітка границя, і ми будемо його промальовувати дуже ретельно. І на контрастах, так як этот передній край, ми будемо грати на контрастах. Світленьке, темні вкраплення і темний фон. Дуже ярка буде у нас квітка. Ну от, допустим, сейчас я оторву. Яка квітка у нас може бути? Ну, вона буде не така, я буду писати ось цю. Зараз покажу. Ось цю. Можливо, буде трошки жовтіше. Ось. І так приступаємо. Уважно дивіться. Ну ось, ми закінчили. Саме цікавий момент розкриття роботи.
За того, що була наклеєна на вологий папір, підтекло трошечки краски.